Так, поки посадила, вже темніть починає. Хочу ж показати, який в мене ще глід такий звичайний є. Три деревинки в мене таких, воно ще одна більшенька деревинка, на цій немає ягідок. Торік приморозило, зовсім не було. А цей рік таки трошечки щось є там. Ну, де-не-де ще й досі он там висить, підійдеш його, зірвеш, руки грязні. Ось такий глід. Колючий. Це сіянців. Ну, родить. Родить, тільки торік ото обмерз. Цей рік теж примерз. Цей рік, ну, смачні такі ягодки. Досі добрі. Ну, це позаторік, як все благополучно було, був такий гарний врожай, а цей рік. Ну, що типу, все позмерзало цей рік так. Десь, не десь там одна. Ось такі ягодка. Ну, руки грязні, покажу на фоні руки. Ось такі. Ну, непогані, як для сіянців. І головне, смачний. Ось такий у мене глід. А тепер ще посадила тих двох: понтійський і Злат. Ага. Запам'ятала. <laughs> Добре. Усім бажаю здоров'я, щастя, а головне миру і перемоги нам, щоб ця війна закінчилася.